Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Продовжимо розглядати тему про сонячні електростанції, що призначені для вироблення електричного струму під дією сонячних променів. Сьогодні розглянемо один з найважливіших компонентів будь-якої фотовольтажної системи – інвертор. Інвертор – це електричний пристрій, який призначений для перетворення постійного струму, що виробляється сонячними панелями, в змінний струм з напругою двісті двадцять — двісті тридцять вольт для побутового та промислового призначення. Постійний струм виробляють сонячні панелі, акумуляторні батареї, але в побуті він використовується рідко. Ми зазвичай користуємось змінним струмом, тому і потрібен перетворювач. Інвертори, в залежності від типу сонячної електростанції, поділяються на мережеві, автономні та гібридні. Що потрібно врахувати при виборі інвертора? По-перше, яку сонячну електростанцію ви хочете побудувати? Мережеву, автономну або гібридну. Хто не дивився, подивіться відео про типи сонячних електростанцій, посилання в описі. Якщо ви плануєте продавати електроенергію за зеленим тарифом, тоді ваш вибір – це мережева електростанція. Щоб мати повну енергонезалежність та безперервний доступ до електроенергії, обирають автономну. До неї мережа не підключається. При наявності сонячного випромінювання ми миттєво отримуємо необхідну електричну енергію, а також відбувається її накопичення в акумуляторах для подальшого використання у вечірні часи або при відсутності світла. Гібридна станція працює як з мережею, так і з акумуляторами. Має більше можливостей та корисних функцій, ніж автономна. Сьогодні розглянемо інвертор відомого виробника Must. Компанія спеціалізується на розробці та виробництві сонячних панелей, контролерів заряду, інверторів, джерел безперебійного живлення, акумуляторів та супутнього обладнання. Має в своєму асортименті інвертори різного типу, потужністю від одного до дванадцяти кіловат, що працюють з одно- та трифазною мережею електроживлення. В нашому огляді модель пі ві вісімнадцять тридцять двадцять чотири Pro. Це високочастотний сонячний інвертор потужністю три кіловати гібридного типу з можливістю підключення акумуляторів з робочою напругою двадцять чотири вольти. Які його головні особливості? По-перше, має вбудований ем пе пе те-контролер, діапазон напруги якого від ста п'ятдесяти до чотирьохсот тридцяти вольт постійного струму. Це дозволяє підключити послідовно до десяти сонячних панелей з потужністю чотириста п'ять ват. Максимальна напруга холостого ходу чотириста п'ятдесят вольт.
Присутній режим підмішування. Якщо працює фотовольтажна система та інтенсивність сонячного випромінювання невелика, наприклад, один кіловат, а навантаження підключених електричних пристроїв три кіловати, додаткову енергію інвертор буде брати від акумуляторів або загальної мережі електроживлення. Пристрій здатен заряджати акумулятори від сонячної енергії або від мережі. При цьому є можливість в програмуванні вибрати тип акумулятора ей джі ем, гелєвий або літій-залізофосфатний, встановити напругу заряду та мінімальну напругу відключення, інші параметри, що дозволяють максимально збільшити термін експлуатації акумуляторних батарей. До речі, даний інвертор серії Pro може працювати без підключених акумуляторів, на відміну від інших моделей. На виході інвертор видає чистий синусоїдальний сигнал, що дозволяє підключати будь-які споживачі, в тому числі чуттєві до якості сигналу, опалювальні котли, комп'ютерну техніку, побутові прилади, холодильники, пральні машини та інше. Має функцію моніторингу, є можливість дистанційно контролювати роботу, виконувати налаштування та мати необхідну інформацію у випадку несправності. Розширена діагностика можливих помилок дозволяє легко виявити проблему та швидко її вирішити. Моделі потужністю три та п'ять кіловат можна встановити в каскад і таким чином збільшити загальну електричну потужність системи до п'ятнадцяти кіловат. Інвертор Must має сучасний дизайн та компактні габарити. Розміри чотириста сімдесят на триста двадцять на сто тридцять міліметрів, вага одинадцять кілограмів. Панель керування обладнана рідкокристалічним дисплеєм, світлодіодами та кнопками керування. Підключення кабелів різних систем відбувається в нижній частині та з лівої сторони. В процесі роботи інвертор нагрівається, тому присутня активна система охолодження. Знизу розташовані два вентилятори, з боків дві решітки для циркуляції повітря. При виконанні монтажних робіт відстань до огороджуючих конструкцій з боків повинна бути двісті міліметрів, знизу та зверху триста міліметрів, щоб інвертор не перегрівався та добре охолоджувався. Для виконання електричних підключень потрібно демонтувати нижню декоративну кришку. З'явиться доступ до гвинтів. З правої сторони два роз'єми для підключення фотовольтажної системи. Присутня плюсова та мінусова клеми. Біля них розміщений вимикач сонячного поля.
В центральній частині роз'єми для під'єднання акумуляторів. Зліва підключення змінного струму. A C Input – мережа електроживлення, A C Output – споживачі електричного струму. Позначення L – це фаза, N – нуль, між ними клема заземлення. Поряд розташований автоматичний вимикач. Розглянемо ліву бічну сторону інвертора. Присутній комунікаційний порт R S чотириста вісімдесят п'ять та U S B роз'єм. Дозволяють підключити персональний комп'ютер для діагностики та програмування. Даний інвертор здатен працювати з генератором електричної енергії. Триконтактний роз'єм зеленого кольору – це так званий сухий контакт. Може використовуватись для передачі сигналу при необхідності. Наприклад, якщо немає сонячного світла та розрядились акумулятори, автоматично подається сигнал для запуску в роботу генератора. Захисною пластиною закритий додатковий вхід для паралельного підключення інверторів в єдиній системі. Є можливість змонтувати в каскад два або три інвертора, збільшуючи загальну потужність. Для цього потрібна додаткова плата комутації та з'єднувальний кабель. На платі присутні ДІП-перемикачі для встановлення адресації окремого інвертора. Якщо ви використовуєте сонячну електростанцію на базі інвертора Must та бажаєте збільшити електричну потужність, паралельне підключення додаткового пристрою не займе багато часу. В нижній частині встановлений ще один U S B роз'єм. До нього підключається Wi-Fi модуль. Інтерфейс призначений для зв'язку інвертора з хмарним сервером, що дозволяє користувачу проводити моніторинг або керувати сонячною системою зі смартфона чи персонального комп'ютера. Розглянемо панель керування. Присутній рідкокристалічний дисплей, три світлодіоди та чотири кнопки керування. Верхній зелений світлодіод, якщо світиться, електропостачання відбувається з мережі. Якщо блимає – від фотовольтажних панелей або акумуляторів. Жовтий середній світлодіод вказує на зарядку або розрядження акумулятора. Червоний світлодіод вказує на помилку. Чотири кнопки. Кнопка меню, вперед, назад та Enter – підтвердження даних. Під'єднаємо інвертор до мережі та до акумуляторів. Потрібна напруга двадцять чотири вольти, тому ми підключили два акумулятора по дванадцять вольт послідовно. Після вмикання процесор проводить діагностику підключених пристроїв. Натискання кнопок супроводжується звуковим сигналом.
Якщо ви бажаєте відключити звуковий сигнал, потрібно змінити параметр двадцять чотири сервісного меню. Розглянемо, як увійти в режим програмування. Для цього потрібно натиснути кнопку Enter та утримувати її більше двох секунд. З'явиться інформаційний параметр, це номер в дужках, та його значення. Щоб перейти до наступного параметра, знову натиснути кнопку Enter. Для зміни значення обраного параметра натиснути кнопку вгору або вниз. Запам'ятати значення та вийти з меню. Натиснути кнопку меню та утримувати її декілька секунд, або перейти до нульового параметра. Виберемо параметр двадцять чотири та змінимо налаштування на Off. Звуковий сигнал ми відключили. Підключимо навантаження. Дисплей автоматично відображає напругу та струм розряду А К Б, вихідну напругу та струм інвертора, напругу та струм мережі, електричне навантаження, потужність підключених пристроїв, частоту струму в мережі та на виході інвертора, напругу та потужність сонячних панелей, напругу та струм заряду акумуляторної батареї. Автоматика інвертора має програму налаштувань. В ній присутні більш ніж сорок сервісних параметрів. Є можливість вибрати пріоритет джерела струму, налаштувати вхідну та вихідну напругу, частоту, вибрати тип підключеного акумулятора та задати його параметри, зробити налаштування. В наявності сорок три коди можливих несправностей, які допомагають виявити проблему та швидко їх усунути. Наприклад, вихід з ладу датчиків, що контролюють напругу та струм, несправність вентилятора охолодження, помилки по перенавантаженню або по високій температурі. В цілому інвертор Must – це дійсно збалансований пристрій, що відрізняється якістю та широким функціоналом. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас в компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!